Мужики, що ви там робите?
А ти що, не в курсі, що сьогодні десятого числа кіно в парку тут в Центральному показуватимуть? Екран обіщають великий, хоч на підгору видно буде. А звук з Dolby Surround обіщають. Кажуть, кунівчани можуть не приїжджати і так почують. Бери друзей, приходь. Тільки не опаздуй, бо тут скоро яблуку не буде де впасти. Я ж казав яблуку. Як думаєш, цицьки будуть показувати?
Я думаю, будуть. Не зря ж його так пізно показують, аж в дев'ять.
І я на це надіюсь.